Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. І зараз маємо нагоду поспілкуватися з Наталкою Зубар, це громадська діячка та волонтерка з Харкова, голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Доброго вечора, пані Наталю.
Доброго вечора, Юля. Дуже приємно і дуже рада знову бути на вашому каналі.
Ми теж дуже раді вас бачити і раді, що у вас є світло, що у нас є можливість поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, як загалом зараз, чим, як і чим живе Харків? Тому що ну, трішечки з інформаційного поля менше стало Харкова, напевно, тому що стало менше обстрілів. Чи, можливо, це тільки так мені здається?
Так, так, ні, не здається, так воно і є.
От як, як ви відчуваєте?
З інформаційного, ну, що, що найбільше страждає, тих найбільше і попадає в інформаційне поле. Дай Бог, щоб нас і там і далі менше було. Ну, може бути всяке. Так, Харків менше обстрілюють, є у нас, дострілюють, оскільки Харків, от я фізично знаходжуся в центрі Харкова в сорока кілометрах від кордону з Російською Федерацією. Можна казати Кацапстаном в ефірі?
Можна. В нашому, в нашому можна.
Я Добре, прекрасно. Значить, а північний край Харкова – це двадцять сім кілометрів. На жаль, ми дострілюємося із будь-як, майже з будь-якої арти. І час від часу це відбувається, але набагато менше, з, ну, з багатьох причин. По-перше, у нас кордон з Росією пролягає по, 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 ну, вони за кордоном знаходяться на північ від Харкова. Їх відігнали за їхній державний кордон. Фронт на схід посунувся майже на кордон Харківської області з Луганською. Там є невеликі такі за Осколом, за річкою Оскол невеликий фрагмент, який ще не звільнено, за нього йдуть бої зараз. І, звісно, що після цього стало набагато легше. Обстрілюють Харків набагато менше. Харкову достається енергетичним об'єктам тоді, ну, буває, коли йдуть от ці великі обстріли, коли випускають десятки ракет по Україні всі, а так, ну, в цілому, звісно, стало набагато тихіше.
А загалом люди повертаються. Я пам'ятаю, що ви ще на початках, коли трішки було затишшя, не радили повертатися до Харкова тим, хто не задіяний в критичній інфраструктурі.
Так. Ну, я...
О, як зараз?
Я повертаються, повертаються, і життя повертається поступово. А поруч зі мною є найбільший в Харкові торгово-розважальний центр, в який дев'ятого березня поцілили дві балістичних ракети. Он фізично від мене в ста двадцяти метрах. Так от, він уже повністю відновлений, він повністю працює, всі вісім поверхів.
А, і е, життя там вирує, там проводять дитячі свята, правда, на парковці, ну, в бомбосховищі, по суті. Значить, там проводять, туди перемістилася у нас опера. Опера у нас тепер працює, значить, в бомбосховищі, а в опері, е, ну, в реальній опері виступає Жадан і інші артисти. Як пожартував мій е, товариш, опера тепер в підпіллі, а е, матюки в опері. Це дослівно, і це так і було.
Ну, насправді Жадан став, став символом Харкова, і особливо зараз.
Так.
Він, до речі, нещодавно був у Івано-Франківську і теж зібрав тут аншлаги в себе. Давайте трішки поговоримо загалом про волонтерське громадське життя, тому що ви активно волонтерите. Я знаю, що такий неймовірний був волонтерський рух на початках цього повномасштабного вторгнення. Як воно зараз? Чи, можливо, немає такої потреби?
Те ж саме, нічого, ні, є потреба велика, нічого не змінилося. Потреба є як у мешканців самого Харкова, тому що у нас досі, у нас сто п'ятдесят тисяч людей, вони втратили житло. Це за офіційними підрахунками в місті. А також в місто переїхало багато людей з області, з звільнених територій, деякі з яких просто вщент зруйновані, є села, які просто, ну, повністю жодного немає жодного будинку, а також є велика потреба в допомозі на півночі і сході області, до яких долітає набагато більше, ну, їх обстрілюють більше, ніж сам Харків. Там є місця, куди проїхати, особливо по, по, зараз по оце, цій погоді, коли просто, ну, що завгодно, крім танка там загрузне. Та і танк може загрузнути в той багнюці. Тобто допомога волонтерській допомозі, волонтерах, потреба в волонтерах є, перепрошую, і допомога волонтерська досі надається. Найрізноманітніша. І, і фронту. Фронт посунувся, але проблеми на фло, фронта, проблеми війська, які покривають волонтери, в основному не вирішені, тому вони це роблять. А допомога людям, цивільному населенню теж вона, ну, трохи змінилася, якби що саме і фокуси, але вона потрібна, тому і волонтери, там, де є потреба, там є волонтери.
Ваша організація якими питаннями найбільше опікується?
Ну, ми займаємося в Харкові документацією злочинів Російської Федерації воєнних. Ми допомагаємо слідству як експерти е, залучені. Ми робимо фото і відео, і документацію з дроном. Оце у нас зараз основна робота саме в Харкові. А члени нашої організації в інших містах нам допомагають в цьому.
Ну, наскільки я пам'ятаю, навіть у новорічному зверненні президента було використаний кадр, який зняла ваша організація саме з розбомбленого Харкова.
Так, якщо так уже точніше, то дрон зняв, тому що наш дрон, який ми першим е, отримали, який був, має таку любовну назву дрон Зюзя, тому що він у нас не один. А не, не, наша, ні, ні наш учасник їм тоді керував, тому що ми ще тоді не вміли це робити, ми просто його передали, а потім этот дрон повернувся до нас і вже навчилися самі це робити і робимо вже зараз. Тому що управляти дроном це дуже неочевидно. Ну, це непросто, і це трохи відрізняється від тих задач, які виконують розвідницькі дрони. Зробити там якісні фото, відео, як облетіти, як зробити маршрути, там, як ухилятися від перешкод, ну, в місті, саме в, в місті, тому що, ну, це, це просто інше, і навчилися і робимо це. Але так, там був, там були кадри з Північної Салтівки, зроблені з нашого дрона, з Зюсі.
А загалом допомагають іноземні, напевно, якісь донори з цією технікою, тому що вона дороговартісна?
Так. Так, так, так. Нам, нам, ну, по-перше, спочатку нам дуже допомагали просто всякі наші друзі, а, якимись невеликими е, донейтами, а, члени нашої організації скидалися, купували ті дрони, а потім ми якось знайшлися з такою благодійною організацією британською, яка називається Crown Agents International Development, і вони найбільше нам допомагають зараз саме от купувати техніку, а ми можемо їздити, тому що, ну, це коштує гроші і бензин, і все решта. А другий дрон нам а, знайшли, подарувало Чешське кримінологічне товариство. А, ну, а третій, мабуть, ми купимо вже самі.
Я знаю, що ви були за кордоном нещодавно, зокрема в Великобританії, спілкувалися в тому числі з іноземцями. От що, можливо, вас здивувало, шокувало, коли ви виїхали за межі Харківщини, саме спілкування з іноземцями? Що, можливо, вони не розуміють про нас, а чого ви, можливо, вже не розумієте щодо них?
Ну, я б сказала так, в Великобританії я не побачила жодної людини, яка б щось не розуміє про нас. Але я була дуже коротка, я була у наших донорів і наших партнерів, я говорила з моїми друзями-журналістами, які тут з України практично не вилазять. А у мене дуже нерепрезентативна виборка. Я також була, ну, як основним промовцем на відкритті нашої виставки, яка, власне, показує фотодокументи руйнувань цивільної інфраструктури в Харкові і в Харківській області. І там були благодійники, які знали, куди вони прийшли, які знали контекст. Тобто я можу говорити тільки за цих людей, вони всі дуже хорошо все розуміють. Якщо брати, наприклад, Польщу, то в поляки, ну, теж всі, всі, всі все розуміють, не розуміють тільки одного, а коли ж це все закінчиться. І у деяких, особливо з моїх друзів, у мене дуже багато друзів в Польщі є такі, якби радужні оцінки, що українці вже виграли війну, да, ну, а все решта деталі. Це как би все те, що буде далі, це деталі. Доводиться їм розповідати, що от это, ви типа морально виграли. Що моральний виграш не значить фізичний виграш. І за той фізичний виграш іще поляже дуже багато людей. Тобто нерозуміння є тільки, ну, в якихось от таких от деталях. Я не стикалася з людьми ні в Польщі, ні в Британії, ні я раніше влітку виїжджала на конференцію Глобсек, а в Братиславу я, ну, я не стикалася з людьми, які би не розуміли щось про Україну, таке, щоб мене аж здивувало.
А в самому Харкові, от яка ситуація зараз і наскільки там люди розуміють про цю війну? І, ну, по-перше, коли буде наша перемога, в чому вона полягатиме? І чи ще залишилися, можливо, якісь прихильники, ну, скажімо так, умовно?
Я би сказала так, що ті прихильники руського міра, вони з Харкова виїхали і не повертаються. Може, приїжджають, забирають речі. Якщо вони тут і є, вони в основному мовчать. І е, ми знаємо, що серед них є коригувальники вогню, тобто які наводять або пробують наводити на цілі е, русські ракети або іншу зброю, е, дальнобійну артилерію, е, але їх дуже багато ловлять, їх судять, про це багато кажуть, і мені здається, що бажаючих це робити, ну так, ну, якщо вони не просто от такі от агенти, ну, на спеціальні агенти, стає все менше і менше, тобто Харків перетворюється на абсолютно українське місто. Стосовно того, як люди бачать а, закінчення війни і перемогу, я думаю, що дуже по-різному бачать. А, особливо тут, коли люди більшість так чи інакше, або може на власні очі бачать результати руйнувань. У нас дуже сильно постраждала область Харківська, сімдесят відсотків області було, ну, не сімдесят, велика частина Харківської області була під окупацією, а, і а зв'язки між містом і областю дуже великі, тому ну, майже кожен знає якісь е, страшні історії про те, як люди постраждали в окупації, хтось був вбитий, тобто ця війна стає персональною для людей. От в цьому дуже велика різниця. Я все більше української мови навколо. Причому я б сказала так, що українська мова у нас існувала. Наприклад, область у нас була переважно україномовна, але коли вони приїжджали в Харків або виїжджали поза межі свого там села чи містечка, вони, ну, було стидно, це ще стара вот эта вот стигма української мови, мова селюків, а зараз уже все можна. Вони вже розмовляють українською мовою, від цього української мови набагато більше стало.
А оцей процес деколонізації, перейменування вулиць, ну ми бачимо, коли пам'ятники, деякі пам'ятники нарешті зняли, які, щодо яких було так багато дискусій. А наскільки легко воно відбувається, оце позбування?
У нас, у нас перейменували чотири основних, якби, великих а, таких топоніма, там як Московський проспект, Білгородське шосе, щоб воно очі не муляло. У нас е, перейменування, декомунізація саме топоніміки відбувалася ще, здається, в п'ятнадцятому році шляхом дуже тривалих консультацій, в яких брала участь так звана Харківська топонімічна група, це об'єднання е, експертів, які, ну, і активістів на цю тему. І е, вони довго готували рішення, які так чи інакше більшість харків'ян прийняла. Тобто вибрали такі назви, які прижилися. Дуже багато. От у нас був там проспект Леніна, зараз уже ніхто практично не згадує навіть цю назву. Проспект Науки його прийняли. І зараз, наскільки мені відомо, розробляються такі самі рішення. І е, от було оголошено, що, скоріше за все, в лютому буде перша серія, така велика перейменування вже. Воно не якась бздура вже зараз не пройде, тому що ну, є дуже багато людей, як воєнних, волонтерів, які вже просто, ну, не будуть миритися з якимось, ну, чимось, що дуже сильно протирічить реаліям України. Тому я думаю, що більш-менш це все нормально пройде.
А як щодо політиків? Ну ми ж розуміємо, що в місцевих радах було дуже багато представників цих проросійських партій. Вони зараз мімікрують під, під нову політичну ситуацію.
Вони, хтось, хтось взагалі втік, а хтось складає повноваження, я так розумію, що не, не самостійно, а під впливом обтяжуючих обставин. А, а, а так, ну, більшість так, так чи інакше міняється. В Харкові виявилося для Росії неочікуваним, а для мене очікуваним, то, що тут проросійськості було дуже мало. Тобто партія вважала, скажімо, проросійська. Насправді їх цікавила тільки можливість доступу до якихось ресурсів матеріальних. Як тільки ці матеріальні ресурси перестали, значить, якимось чином бути пов'язані з Росією, вони перемістилися кудись в інший бік. Тобто бізнес понад усе, воно для Харкова, хоча бізнес дуже страждає, але цей слоган досі актуальний.
А цей бізнес може переорієнтуватися, на вашу думку, в найближчому часі на Європу, на європе... і прийняти таким чином європейські цінності?
Він би міг переорієнтуватися, якби, і залюбки орієнтуватися.
Переорієнтувався.
Але тут треба розуміти, що у нас дуже багато виробничих потужностей зруйновано обстрілами, як в місті, так і поза містом. У нас дуже багато зруйновано сільськогосподарських підприємств, які були в окупації. Це, ну, це просто страшно. У нас область на сімдесят відсотків замінована. Це найбільш замінований терен Європи, світа, може навіть. Про це не тільки ми кажемо, вже і офіційні особи кажуть, можливо, більш заміноване є щось, що Україна ще не контролює. Но зараз це величезне минне поле, на якому вести господарську діяльність дуже важко.
Ну і багато бізнесу переїхало, зокрема навіть у нас на Івано-Франківщині є багато харківських підприємств, які зараз працюють, і ми не знаємо, чи повернуться вони.
Так, так. Ну, слава Богу, що працюють, і це дуже хорошо, тому що тут умов для, ну, відновлення, ну, як ми бачили, наприклад, дуже великі, ну, або середні підприємства вщент зруйновані обстрілами. Навіщо їх обстрілювали, це, це питання відкрите, но це дуже люблять або любили кацапи обстрілювати промзони, ну, вони там якихось військові штаби, вони зазвичай рапортували, що вони там знищили там десять хаймарсів там, чи щось іще, а, а це фабрика феєрверків. Вона працювала, ця фабрика феєрверків, це був бізнес, це був най-, найбільша е, фабрика в Україні, наскільки мені відомо, і просто знищили, причому доволі е, недавно, там нічого, там лежали феєрверки. І таких е, історій з такими фабриками феєрверків дуже багато, на жаль.
В таких умовах що додає вам оптимізму загалом дивитися в майбутнє області?
Ну, по-перше, мені надає оптимізму те, що все-таки їх звідси прогнали. І е, якщо вони знову е, захочуть полізти на Харків, вони можуть захотіти, я не знаю, що у них там в голові, то вони отримають е, іще більш нищівну поразку, ніж це було, е, коли звільняли Балаклію, Ізюм і все інше. Треба було бачити, що після того вони тікали в тапках. От, от пам'ятаєте цю пісню? Москалі тікали, аж лапті губили.
Мгм,
Ну, от в прямому сенсі це відбувалося. Вони кидали все. Вони просто, вони кидали техніку, а, боєприпаси, вони кидали речі, вони кидали документацію. Ну, це, це саме утікали в особливо великих кількостях, тому що була дуже ретельно спланована операція, особливо на сході, на півдні області. І, ну, якщо вони знову полізуть, то у нас буде багато лаптів знімати, які вони знову тут загублять. Хай спробують.
Ми з вами вживу спілкувалися більше року тому, якраз напередодні цього повномасштабного вторгнення. Це був Харківський безпековий форум. І от якщо зараз так проаналізувати от ті події, які відбулися, що, на вашу думку, наскільки ми готові були морально, тому, ну, тому що я розумію, що одні були, наскільки були готові ми, наскільки були готові іноземні експерти, тому що я пам'ятаю виступи іноземних експертів, мені здається, вони не очікували абсолютно такого розвитку подій.
Ну, ми та були готові. Ви пам'ятаєте, на цьому форуму навіть була панель з двох генералів відставки українських, які моделювали, як е, може відбутися вторгнення. І е, у нас вона записана на каналі, і навіть е, чітко сказали, коли закінчиться повністю, ну, е, до, до, доставка військ до, до кордонів України. Вони тоді чітко сказали, що е, кількість, ну, потрібна для вторгнення війська е, буде зібрана на кордонах України приблизно в двадцятих числах лютого дві тисячі двадцять другого року. Так воно і відбулося, а форум відбувався на початку грудня дві тисячі двадцять першого року. Тобто учасники форуму українські, мені здається, точно були готові. Ми тоді мали дуже приємні розмови в кулуарах. Після того форуму я не пам'ятаю, щоб хоч один із українських учасників висловлював хоч якийсь в тому сумнів. А стосовно зарубіжних експертів, так, але, ну як, вони були готові, але вони не були готові до того, що Україна буде опиратися так успішно, як опиралася. В перші ж дні війни тут, в Харкові, один із учасників форуму якраз, він британець, він мені почав слати інструкції по партизанській війні. Я кажу, яка, блін, партизанська війна? Ну, вони тобі будуть е, треба. Я кажу, не, не будуть вони мені треба. Ні, ні, візьми, читай. У мене не було абсолютно жодних сумнівів, що Харків взяти неможливо, а навіть з точки зору логістики. Це дуже велике місто, з великим метро, яке може і, власне, використовується як велике бомбосховище. А для того, щоб його зайняти, треба було, щоб хтось із середини дав ключ до Харкова. А багато людей вважали, що якась місцева влада, якісь місцеві бізнесмени готові дати той ключ, і дуже сильно прорахувалися, бо не були готові.
Але щось, напевно, здивувало і вас все-таки за цей час.
Що мене здивувало? Мене здивувало, як Харків виявився готовий саме в сенсі от організації муніципальних структур. У нас комунальників почали називати комунальним спецназом, як вони швидко Ну от є обстріл, попадає кудись ракета, є воронка велика. Інколи слідчі не встигали приїжджати, бо вони вже ту воронку засипали. І не для того, щоб там сховати докази, а щоб було, був порядок. І оце, щоб був порядок, щоб все прибрати, щоб все хорошо виглядало попри обстріли, попри війну, це дивовижно і це, ну, спрацювало саме на те, щоб людям, які залишалися в Харкові, дати впевненість в тому, що Харків вистоїть. Тому що це було очевидно далеко не для всіх. Для мене було очевидно, для більшості очевидно ні.
Ну, а те, що, скажімо так, представники місцевої влади не пішли на співпрацю, скажімо так, не знайшлося нікого саме, хто пішов на співпрацю.
Я, я не була здивована, мене коли питали про це до того, я багато таких розмов мала. У нас був цілий тур всяких послов в, восени дві тисячі двадцять першого року, які там збирали якихось експертів, громадських діячів і задавали в, в тому числі це питання. Я всім казала ні, харківська влада, вона зацікавлена, як це сказати, тільки техасці можуть грабувати Техас.
Ага.
От приблизно у нас от така от, навіть найгірші люди, я не стверджую, що хтось щось а, грабує, але от так, така думка, вона і превалює, і превалювала. І вона враз, власне, спрацювала. Їм не треба було чужих тут.
Так, тим паче, чужих з півночі. Я забула на початку, що, напевно, мала звернути увагу на ваш напис, так, на цей «Харків залізобетон».
А, так, так.
Це ж такий бренд, який знають у всій Україні, не лише, не лише в Україні.
Так, це бренд, і, і це я не, не можу, ну, справді Харків залізобетон, виявилося, що це не тільки метафора, виявилося, що залізобетонні будинки насправді краще витримують е, ракетні удари. І е, оце от такі є у нас е, е, волонтери, художники, які розробили, художник Патрік Касанелли розробив таку, ну, логотип, і мої друзі, а, волонтери, вони випускають мерч, дуже класний, от з такими от речами, там є кепки, худі, а, футболки, багато всього, що є, який називається «Харків залізобетон». От якщо комусь раптом це дуже подобається, можна в Facebook набрати «Харків залізобетон», ви вийдете на їх сторінку. Вони весь прибуток використовують на допомогу Збройним силам України, ну, силам безпеки і оборони. І це волонтери, які є, ну, саме такий культурний фронт, який при тому є волонтери. Це художники і музиканти.
Ну так, саме цікаво, що багато саме людей мистецтва зараз пішли в активну волонтерську діяльність, і це теж на, на, таке, такий симбіоз вийшов.
Так, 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 так. Так. Ну, не тільки, не тільки, наприклад, рідний брат одного із, ну, найбільших промоторів цього Харкова Залізобетон, він служить війську. Він теж музикант, але він служить війську. Ну, зараз вони, це група Папа Карло, дуже крута харківська група, я їх дуже люблю і дуже всім раджу. І е, от один брат грає і волонтерить, а інший служить у війську. Тому дуже часто він просто для брата щось навіть купує, навіть на, на, на такому рівні.
Угу. Пані Наталі, ми згадували про Харківський безпековий форум, який був перед повномасштабним вторгненням.
Так.
Чи плануєте ви після перемоги, чи, можливо, ще під час, зараз щось подібне організувати?
А ми плануємо. Ми робили, ми робили одну панель під час а, в, в травні. Ну, це була така, ну, коротка панель, а, де ми, там троє нас жінок зібралися, безпековиці в бомбосховищі, і наш засновник пан Ігор Рущенко був е, зумом з Лондона. І зараз ми плануємо провести, очевидно, що вже в березні, наступний шостий харківський, або п'ятий, як домовимося, Харківський безпековий форум уже наживо. А ми, я би дуже хотіла, щоб ми провели його в Харкові, але як вийде з, в Харкові, на мою думку, доволі безпечно. А можна, може, в якому сенсі безпечніше, ніж навіть в Києві, тому що поки що ми зараз менше страждаємо від тривалих відключень електроенергії. А, ну, все може змінитися, тому ми ще не знаємо. Можливо, ми будемо проводити Харківський безпековий форум в екзилі, може навіть в Івано-Франківську.
Ну, ми будемо раді прийняти, але я думаю, ще більше ми будемо раді, якщо він буде все-таки в безпечному Харкові.
Я буду рада вас бачити в Харкові і, може, якісь домовимося про якісь включення прямі, ефіри тоді. І я думаю, що там ми хочемо запросити тих, хто у нас був тоді в мину-, позаминулому грудні, для того, ну і вас теж, Юля, для того, щоб порівняти, що ми думали тоді, що ми планували, о чим говорили тоді і що, власне, відбувається зараз.
Це буде дуже цікаво і хотілося б, щоб якомога більше хороших новин, можливо, ще більше звільнених територій було до, до того часу. Якщо, та, якщо так підсумувати нашу розмову, підсумувати от, е, і цих одинадцять місяців війни, ви сказали про те, що морально ми перемогли, а однак є ще загрози.
Можливо, можливо, все можливо, все можливо.
І на, на чому ви б радили застановитися?
Ну, я, я скажу те, що говорю вже майже дев'ять років.
Ми обов'язково переможемо, але я не знаю, коли і якою ціною. Це реалістичні слова. Тому що можна говорити, о, ми морально помогли, перемогли, завтра ми там, значить, звільнимо Крим і так далі, але насправді Да, да, да.
Післязавтра Москву будемо бомбити.
Але насправді ми маємо справу з дуже ресурсно багатим ворогом. А серед цих ресурсів, слава Богу, немає розуму, і він, я сподіваюся, не з'явиться. Але ракет, а людей, якими от этого гарматного м'яса, яким можна закидати, снарядів, всякої зброї, яка заіржавіла чи не заіржавіла, неважно, але дуже багато. Тому ми обов'язково переможемо, але я не знаю, коли і якою ціною.
Сподіваємося, будемо сподіватися, що це буде якомога швидше.
Ну, я скажу так, що сподіва...
Так.
як мене вчила баба моя, сподіватися треба на краще, а готуватися до гіршого.
Так. І, і працювати над тим, щоб було краще. Дуже дякую вам за цю розмову.
Так, безумовно. Дякую, Юля, ще раз.
Ната...
Я дуже рада була бути у вас в гостях. До побачення.
До побачення. Будемо раді бачити вас вживу, можливо, теж в нашій студії.
Так, можливо.
До зустрічі. І вітання Харкову. Тримайтеся, ви справді залізобетон, і ви здивували всю Україну.
Дякую, дякую. Вітання Івано-Франківську і всім харків'янам в Івано-Франківську.
Дякуємо. Дякую глядачам, які нас дивилися. Гарного і мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимося.